Продовжує результативно голосувати Верховна Рада. Ірина Павленок на зв'язку з нами. Пропоную послухати, подивитись разом, що ще ухвалили депутати. Просто з коліс. Так, Іро, розповідай.
Так, Лідо, ну я, власне, хочу запропонувати перші коментарі. У нас поруч зі мною Віталій Кличко. Власне, пане Віталію, що означає те, що проголосована постанова? Коли вона вступає в дію, засудження насильства, що передбачає?
Добрий вечір. Закон вступає миттєво в силу, і ми проголосували зараз дуже важливі речі. Припинення протистояння повинно відбутись. Ми проголосували, це найважливіше завдання для кожного українця, для кожного з нас це ті дії, які відбуваються в країні, коли українець іде проти українця. І причину кожен не може пояснити, коли гинуть люди. Зараз ми тільки що проголосували в Верховній Раді великою кількістю голосів, 238 голосів за те, щоб війська були виведені з Києва, для того, щоб не застосувалася зброя, для того, щоб затримані, я ще раз хочу підкреслити, це не касається тих людей, які затримані за злочин, за вбивство, були звільнені. Ключові речі для того, щоб мир знов повернувся. Але це маленькі кроки. Я впевнений, що багато залежить. Зараз після голосування ми повинні піти до президента і від президента, від людини, у якої в руках повнота влади. Але ще раз хочу підкреслити, така ж повнота відповідальності залежить наступні кроки. І впевнений, що в вирішенні конфлікту це буде найважливіше. Але це найважливіші кроки, які зробили ми зараз в Верховній Раді.
Дивіться, якщо постанова вступає в дію одразу, тобто щойно вона була ухвалена, це означає, що вже зараз мають всі силовики піти із вулиць, а заходи, передбачені антитерористичною операцією, мають бути припинені з огляду на те, що у постанові йшлося про те, що органи державної влади не повинні їх виконувати, оскільки так вирішила Верховна Рада.
Дуже велика, ви можете собі зрозуміти, коли буде проходити антитерористичний захід і міліція піде на штурм, це на сьогоднішній день у нас дуже багато загиблих. Можуть загинути набагато більше людей. Ми впевнені в тому і повинні це довести, що мирним шляхом ми повинні вирішити питання миру, мирним шляхом. Ні в якому кожна зачистка може коштувати багато найціннішого, що є життя людей. І
Про що ви будете з президентом говорити? Зараз ви їдете на Банкову, ви всі втрьох їдете, троє лідерів опозиції.
троє лідерів опозиції їдуть на Банкову. Ми будемо говорити про повернення Конституції 2004 року. Ми будемо говорити про формування уряду, який повинен зробити реформи, які повинні відчути люди. І найважливіше пояснити, що це таке і які кроки. Ми повинні зробити те, щоб Люди, які винні в порушенні прав чоловіка, несли відповідальність. І ми будемо також говорити про ключові питання, тому що довіри у людей насправді до влади нема. Будемо піднімати питання різного плану, в тому числі дострокових виборів.
З'явилася інформація, от Туск заявив нібито про те, що президент висловив таку готовність піти на вибори іще цього року.
Я не можу коментувати нічого до переговорів з президентом. Тому це ключові речі, про які ми вже довго кажемо і які повинні бути виконані, але тільки після переговорів, коли повернусь, я зможу вам чітко вже сказати, які пункти були підняті, на які пункти ми маємо позитивну чи негативну відповідь, але впевнений в тому, що ми повинні зрозуміти. Питання відставки, питання підписання угоди могло б вирішити питання. Потім питання відставки тільки міністра внутрішніх справ чи людей, які винні в розгоні студентів, в кровавому побитті студентів, також могло б вирішити питання. Чим більш затягувався процес, тим більш напруженість була в суспільстві. І ми бачимо, які наслідки цього. І ще раз хочу сказати, що зараз все перекладають на опозицію. Насправді всі політики несуть відповідальність, але ключову відповідальність несе влада.
І ще одне запитання із студії до вас, пане Віталію, секундочка. Так, ведуча хочу поставити Лідо.
Пане Віталію, ви щойно самі казали про недовіру, так, владі. Якщо не буде виконана ця постанова, якщо не припиниться антитерористична операція, не виконають силові відомства постанову, чи є в опозиції план Б, що робити далі людям на вулиці, що робити народові?
Так я просто ще раз скажу питання, поставлю питання. Чи є в опозиції план Б на той випадок, якщо силові відомства не виконають постанову, силовики залишаться на вулицях? Ви самі говорили про недовіру, тому якщо таке станеться, чи є у вас якийсь запасний варіант?
Я хочу сказати і звернутися до всіх. Я, наприклад, використовую таку роль посередника між людьми, які вийшли. Люди ж вийшли не за опозицію, люди вийшли за себе відставити право жити в вільній країні. Вони кажуть, що вони не бачать світла в кінці тунелю. І тому дуже важливо не тільки опозицію чути, дуже важливо почути людей, тому що можна домовитись з опозицією, але домовленість з опозицією нічого не дає, якщо люди не зможуть піти додому. Але вони вимагають перезавантаження влади, тому що з цією владою в цих умовах вони не бачать свого майбутнього.
Ну, силовики залишаються на вулиці, попри ухвалену постанову. Що ви будете робити? Опозиція що буде робити?
Ну, ми вимагаємо, якщо повинен виконувати закон. Є закон, і Яким чином силовики не можуть. Це є закон, і закон стосується кожного українця.
Дякую, пане Віталію. Це був Віталій Кличко і інші коментарі з приводу всього, що відбувається у Верховній Раді. Дивіться далі у нашому ефірі.
Та, Ірочка, дякую. Дякую, пане Віталію.